Привіт! Ви на каналі забудовника «Креатор-буд». Сьогодні ми розповімо про те, як триває будівництво житлового комплексу Gravity Park. Не забудьте натиснути лайк і підписатися на наш канал, щоб бути в курсі всіх новин про будівництво. Gravity Park – це перший енергонезалежний житловий комплекс. Завдяки сонячним батареям, газопоршневим генераторам та міському електропостачанню світло буде завжди. Почнемо наш огляд із другого будинку. Зараз триває облаштування місць загального користування. Готово 85%. Оздоблення вхідної групи теж закінчується. Виконано 80%. Внутрішні інженерні системи влаштовані на 95%. Фінішне покриття фасадів виконано на 90%. Паралельно будівельники закінчують роботи і в четвертому будинку. Майже закінчили влаштування фасадів. Готово 95%. Повністю закінчили роботи над влаштуванням котельні, розпочали монтувати ліфти. Також тривають роботи ще в кількох будинках. В 11.7, 11.8, 11.9, 11.10 монолітний каркас, зовнішні і внутрішні стіни, сходові марші влаштовані повністю. В будинку 11.7 на 85% змонтована покрівля, на 95% влаштовані вікна. Розпочали утеплення фасадів і влаштування внутрішніх інженерних систем. В будинку 11.8 покрівля влаштована повністю, на 95% влаштовані вікна, на 10% утеплені фасади, влаштовані внутрішні інженерні системи, оздоблені місця загального користування. В будинку 11.9 покрівля теж готова повністю. Закінчують встановлювати вікна. Розпочали утеплення фасадів і влаштування внутрішніх інженерних систем. В будинку 11.10 покрівля виконана повністю, вікна на 95%, фасади внутрішні інженерні системи на 10%. Розпочали оздоблення місць загального користування. В будинку 11.01 монолітний каркас і сходові марші готові повністю. Зовнішні стіни і внутрішні перегородки виконані наполовину. Почали влаштовувати покрівлю. В будинку 11.5 влаштована плита перекриття цокольного поверху. В будинку 11.6 повністю готовий монолітний каркас першого поверху. Почали заливати другий. Житловий комплекс Gravity Park оточений лісом у місті.